І Ірина Васильівна, прошу вас нагородити школу переможця е, програми «Екомаркет школа» у дві тисячі одинадцятому році у Вінницькому регіоні. Будь ласка. Це така таємниця, що, звичайно,
В этом году победителем стала двадцать вторая школа. Вручаю сертификат директора школы.
Дуже гарний подарунок. Дякуємо Екомаркету. Дякуємо за те, що є ось такі соціальні програми. Це справжній подарунок. Хочу сказати, що дійсно це така техніка, яка необхідна в закладах. З захопленням діти працюють на уроках. Це я вам певно, з певністю можу сказати. Але наскільки вони творчі, наскільки допомагає ця техніка працювати діткам, творити. Навіть діти, які просто були мишками, вони зараз настільки е, гарно працюють, творять, е, складають різноманітні проекти, е, що це дійсно цікаво. Дякуємо за таку гарну підтримку і якомога більше ось таких проєктів. Ми будемо дуже раді і будемо приймати участь, правда? І так поаплодуємо собі за те, що ми виграли. Виграли всі, і батьки, і діти, і колеги, тому що наша родина досить велика і досить славна, і тому вона заслуговує на такий гарний подарунок. Тому, дітки, обов'язково перекажете батькам вітання, тому що вони так само заслуговують на цей подарунок. Спасибі.
Казка — це тверда дроти, стежка від неї хрещата в'ється в далекі світи.
Є у школі шостий клас, і тепер його для вас
Залюбки ми представляємо, все про всіх розповідає.
Хлопці в нас немов з екрану голівудського роману, а дівчата, а дівчата всі з журналів мод зійшли. Перші в класі на початку зовсім не такі були.
У нас життя – це справжній жах. Ходить не можна на ухах, туди не лізь, там не ступни, тут не чіпай і це не штовхни.
Там добрий день ти не сказав, обід в їдальні прозівав, черговий ранком записав і перед завучем стояв.
Зрозуміли ви, це жарт, бо усі ми повсякчас любимо школу й клас.
В класі в нас усі таланти. Всі розумні, елегантні, чемні, щирі, запальні, ще й в навчанні не дурні.
Є у нас свої артисти, співаки і танцюристи. В нашім класі все своє, і естрадні зірки є.
Є у нас свої спортсмени. Всі майбутні рекордсмени. У змаганнях різних рівнів завжди участь приймають. Наш клас та школу на все місто прославляють.
Письменник, лікар чи геолог, учитель, слюсар чи тесляр. Всі називають головною одну професію – школяр.
Бо всім відомо, що без школи, без знань, що мусиш тут набути, ніколи ти в житті не станеш тим, ким з дитинства мрієш бути.
Тож намагаймось не лінитись, а старанно дуже вчитись, учителів всіх поважати і оцінки гарні мати, а домашні всі завдання на дванадцять готувати.
Відео зняли, да? Гарно.
Є листочок, явором саки, пташка маленька в небі літати. Вірить у диво кожна людина, вірить матуся в доньку і сина. Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце
Обминає, і добро всіх людей єднає. Ночі вишневі, зоряні тиші, вітер блакитно жито колише. Ми збережемо нашу єдину рідну країну, славну родину. Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце обминає, і добро всіх людей єднає.
Хай живе надія, хай земля радіє, хай печаль серце обминає.
І добро всіх людей єднає.
Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце обминає, і добро всіх людей єднає. Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце обминає, і добро всіх людей єднає.
Молодці. Галина Росторгуєва, директор закладу номер двадцять два. Гарного закладу, гарної сім'ї.
Розкажіть, будь ласка, власне, яким чином вдалося виграти конкурс, як він проходив, які етапи, чи звертались батьки?
Це великий проект, який розпочався в серпні місяці і закінчився тридцятого вересня. Проект, до якого долучилася вся моя родина, велика родина, до Трьох тисяч людей, які входять в мою родину, я маю на увазі батьків, дідусів, учнів закладу, купували продукцію екомаркету, і там була певна умова, за чеками ми їх опускали в скриньки, і дуже добре, що ми набрали найбільшу кількість ось таких бонусів. Взагалі, я вже говорила про те, що я не сподівалася на такий гарний подарунок, тому що це дійсно казка, це дійсно справедливо, це безумовно дуже гарно, що в закладі є ось такий подарунок, і це необхідно. Для сучасного освітнього простору це необхідно мати не одну ось таку дошку, а мати хоча б в кожному класі, щоб діти могли працювати, тому що їм це цікаво, і діти у нас набагато більше володіють ось цією інформацією інтерактивною, чим, наприклад, дорослі люди. Тому вони є помічниками нашими.
Чи може школа сама самостійно от купити таку дошку в школу?
На жаль, мені здається, що не може, тому що це великі кошти, це більше тридцяти тисяч, а у нас у закладі є куди вкладати кошти. І спонсор у нас один єдиний – це батьки. І я дякую своїм батькам за те, що в нас є куди вкладати кошти. І тому такі програми, такі соціальні програми просто необхідні.